Минулої п'ятниці народний депутат України Анатолій Гіршфельд з робочим візитом відвідав Лозівщину. Народний депутат зустрівся з громадою міста Лозова, робочим колективом ЛКМЗ. В міськвідділі міліції Анатолій Мусійович під час зустрічі з особовим складом вручив сертифікат благодійного фонду «Патріоти» на комплекти захисту і висловив слова подяки лозівським правоохоронцям за службу.
Я хочу сказать, что в этих условиях единственная точка опоры, которая есть в стране, это внутренние войска, которые должны стоять на страже порядка. Поэтому как бы цель, мы абсолютно одинаково ко всему этому подошли. Опираться любая власть в стране должна только на внутренние войска. И задача на длительную перспективу – это укреплять как боевой, так и моральный дух и не допустить того, что происходило в течение этого полугода. Вообще люди не могут жить долго в состоянии такой напряженности, да, и неопределенности. Доброе дело для укрепления боеспособности внутренних частей. Было выражено мнение, что нужны бронежилеты, еще там средства индивидуальной защиты. Мы перечислили деньги через фонд «Правопорядок». Я сегодня вручаю сертификат на приобретение этих средств. Считаю, что они послужат хорошему делу, спокойствию и благополучию на территории нашего города. Спасибо.
Анатолий Васильевич, я от себя лично, от личного состава Лозовского района хочу поблагодарить вас за столь весомую помощь, которая в наше непростое время, а для милиции вдвойне сложная, очень актуальна. Если раньше мы обращались к вам, скажем так, для приобретения оргтехники, подарков на новогодние праздники для деток, спортинвентаря, то есть на сегодняшний день для нас самая первая задача – это обеспечить безопасность граждан и безопасность личного состава, тот, который несет ежесуточно службу на блокпостах. Мы тоже находимся в приграничной зоне, на границе с Донецкой областью, и ситуация очень и очень сложная. Я вам очень благодарен.
Спасибо.
Керівники міста Лозова та Лозівського району теж долучилися до слів подяки лозівській міліції, яка, не дивлячись на напружену ситуацію поблизу, гідно несе службу.
Благодаря вашей мудрости уже теперь можно говорить, независимо от лет, От ваших, как говорится, опытных моментов, сколько вы там прослужили. Вы на сегодня несете ту составляющую, которая обеспечивает нам мир, спокойствие и работу. За это очень большая вам благодарность от громады. И мы надеемся, что ничего не сможет повлиять на ваше мировоззрение, ничего не может поменять ту вашу убежденность, которая называлась присягой и жизненной необходимостью, которая сегодня состоялась. Спасибо вам. И дай Бог вот этот подарок, который сегодня вам вручил Анатолий Моисеевич, будет, ну, тем, наверное, небольшим, но очень важным элементом благодарности за ваше мужество и за вашу службу. Спасибо за службу вам.
У супроводі голови Лозівської районної ради Ігоря Нестерова та голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова народний депутат відвідав село Перемога. У ході візиту Анатолій Гіршфельд зустрівся з мешканцями села та педагогічним колективом Переможанської загальноосвітньої школи. Анатолій Гіршфельд, як засновник благодійного фонду «Патріоти», вручив директору навчального закладу сертифікати на морозильну камеру для поліпшення умов і якості збереження продуктів харчування дітей. Також народний обранець поспілкувався з громадою на різні теми, які стосувалися положення справ у Верховній Раді, та виразив своє ставлення до суспільно-політичної та соціально-економічної ситуації в державі.
Образованием детей, социальными реформами. Это гораздо важнее, потому что мы настолько заполитизированы за последние полгода, что я просто удивляюсь как терпению наших людей. Для меня лично очень важно, чтобы эти выборы закончились 25 мая, и не было второго тура. Может, кто-то не разделяет мое мнение. Потому что как только в стране будет выбранный народный президент, и чем быстрее мы его с вами изберем, тем быстрее наведем порядок в стране. Как бы это ни звучало сегодня крамольно, да, но я считаю, что нам нужно договариваться с Россией точно так же, как и с Европой. Такая миссия Украины. И никто ничего другого не придумает. А тот, кто будет что-то говорить однобоко, поверьте мне, приведет к тому, что или на Юго-Востоке, или будут Майданы на Западной Украине. Поэтому должен быть человек, который примет и Запад, и Восток, и концепцию того, что нам нужно прежде всего стабилизировать ситуацию внутри Украины. Стабилизировать мы ее можем, восстановив отношения с главным торговым партнером.
7 травня на стадіоні комунальної установи «Спорт для всіх» міста Лозова відбулись змагання з легкоатлетичного чотириборства серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. В програмі були метання м'яча, стрибки в довжину та забіги на дистанцію 60 метрів. 500-метрову відстань окремо долали дівчата, 800 метрів хлопці. Серед хлопців найкращі результати в метанні м'яча показали Максим Семеренко з Катеринівської загальної Школи та Рамзан Папанов, Бунаківський НВК. Серед дівчат найкраще метали м'яча Юлія Ковтуненко, Артільський НВК та Дар'я Ковальська, Орільська загальноосвітня школа. Серед хлопців найкращими у стрибках в довжину були Назар Запрій, Орільська загальноосвітня школа, Андрій Хандока, Артільський НВК. Серед дівчат гарні результати показали Лілія Колошина, Шатівський НВК та Анна Замкова, Орільська загальноосвітня школа. Найкраще з хлопців районних шкіл дистанцію 60 метрів пробігли Віктор Рубан, Тихопільська загальноосвітня школа, Олександр Перфільєв, Орільська загальноосвітня школа. Серед дівчаток найшвидшими на цій дистанції були Анна Ромасюк та Анна Замкова з Орільської загальноосвітньої школи. Також дівчатка бігли півкілометрову дистанцію, з найкращим часом її подолали Анна Ромасюк, Орільський НВК та Єлизавета Берко, Катеринівська загальноосвітня школа. Забіг на дистанцію 800 метрів у хлопців найкраще відпрацювали Максим Семеренко, Катеринівська загальноосвітня школа та Євген Панков, Перемоська загальноосвітня школа. За загальнокомандними результатами перше місце з легкоатлетичного чотириборства серед учнів Лозівського району посіла команда Орільської загальноосвітньої школи. 13 травня відбулись фінальні ігри першості з мініфутболу серед учнівських команд Лозівського району. Вирішальні ігри шістьох команд, які дістались фіналу, проходили на штучному майданчику комунальної установи «Спорт для всіх» міста Лозова. У фіналі грали Орільська загальноосвітня школа та Орільський НВК, Єлизаветівський, Бунаківський і Яковлівський навчально-виховні комплекси та Кінненська загальноосвітня школа. Усі команди шляхом жеребкування були розподілені на дві групи, лідери яких далі грали за здобуття призових місць. За третє-четверте місце грали обидві команди учнів Орільського НВК та Орільської загальноосвітньої школи. Поталанило здобути третє місце в першості команді Орільського навчально-виховного комплексу, яка перемогла своїх земляків з рахунком 8-1. У грі за перше-друге місця на майданчику зустрілись команди учнів Бунаківського НВК та Єлизаветівського НВК. В результаті перемога та звання найкращої футбольної команди серед шкіл Лозівського району здобули гравці Бунаківського навчально-виховного комплексу. Вони обіграли своїх опонентів з рахунком 5-3. Після завершення фіналу команди-переможниці отримали відповідні нагороди, також були нагороджені і найкращі гравці. Кращим воротарем фіналу першості з мініфутболу серед учнів районних шкіл було визнано Дениса Свіра з Орільської загальноосвітньої школи. Кращим захисником визнано Артема Стадніченко, теж з Орільки. Кращий нападник першості Владислав Давиденко, Єлизаветівський НВК. Кращий бомбардир Микола Білоєнко, Орільський НВК. І Кращим гравцем першості було визнано Олександра Журавльова з команди Бунаківського навчально-виховного комплексу.